Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному відбулося вшанування пам'яті про ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. В Острозькій психіатричній лікарні збільшилася кількість пацієнтів військових. Цьогоріч мандарини на продуктовому ринку дорожчі, ніж торік. Виїхавши з окупації, вступив у військо добровольцем. Боєць із Запоріжжя розповів про службу та поранення.
Дерев'яніє язик, першить в горлі і з головою, що то таке робиться, незрозуміле. От, оце такі симптоми.
сімдесятивосьмирічний Сергій Радіонов пригадує, як вперше потрапив у зону відчудження. Впродовж сімдесяти семи днів він брав участь у ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Каже, після цього лікувався в Інституті радіаційної медицини та отримав другу групу з інвалідності.
В тридцятикілометровій зоні наш трест будував дороги, які йшли від Київського водосховища до Чорнобильської атомної електростанції, по яких, значить, везли грузи для закидання в жерло реактора. По призиву мене на роботу туди, нашого тресту, я дав згоду і поїхав працювати.
У день пам'яті про ліквідаторів аварії на ЧАЕС у Рівному поклали квіти до постаменту жертвам Чорнобильської катастрофи, реставрацію якого завершили тиждень тому.
Сьогодні в нашому місті велика подія для кожного чорнобильця – це відновлення нашого пам'ятника, тому що це святе місце для всіх чорнобильців. Коли його доробили і прибрали забор, і я прийшла і по службових справах, і так. І вперше, що я побачила, це квіти. Я прийшла і лежать квіти.
Нагадаємо, у дві тисячі двадцятому році розробили проєктно-кошторисну документацію щодо реставрації монументу, а у дві тисячі двадцять першому році з міського бюджету на реконструкцію виділили майже мільйон двісті тисяч гривень.
Пам'ятник наш є об'єктом культурної спадщини, він має охоронне свідоцтво. І міняти Конструкцію, щось ми не, не мав ніхто мало право. Тобто збережена композиція, збережена ідея, збережена по можливості кольорова гама.
За інформацією Ольги Кратюк, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на ліквідацію Чорнобильської катастрофи з Рівненщини направили майже десять тисяч людей. З них станом на дві тисячі двадцять третій рік в області живе понад три тисячі. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне, новини Рівне.
Поставили додаткові вентилятори, що допомагає збільшити тягу і продуктивність продукту е, згорання. Отак приблизно виглядає процес опалення.
Директор Острозької обласної психіатричної лікарні Вадим Бондарчук показує котельню закладу, в якій цьогоріч до початку опалювального сезону модернізували систему вентиляції.
Працює на альтернативному виді палива, а саме на щепі. І як показали попередній опалювальний сезон, коли були блекаути, ми працювали фактично без бою. Хочу вам показати ще наше протирадіаційне укриття, ось яке було відремонтовано. Маємо туалет, маємо воду, ось, маємо так само опалення, яке йде від котельні. Воно розподілено на дві частини. Такими генераторами ми ще маємо додаткові генератори.
Генератори надали обласний департамент цивільного захисту та охорони здоров'я та ВООЗ.
Тепло, все добре.
У палатах, де, зокрема, лікуються військовослужбовці, встановили кондиціонери. Зі слів медичної директорки закладу Катерини Гарасевич, за цей рік вони пролікували майже сто сімдесят військових. Нині таких у лікарні тридцять шість.
Актуальніше зараз це, звісно, лікування наших військовослужбовців, які, які в основному до нас поступають по направленню обласного рівненського госпіталю з діагнозами посттравматичні стресові розлади.
Зараз у закладі перебуває триста тридцять пацієнтів, як з Рівненщини, так і з інших регіонів, каже медична директорка.
Лікарня розрахована на двісті п'ятдесят ліжок. Чому, от ви дивилися, де наші лежать військовослужбовці, трошки є скупченість, того, що ми мусимо надавати допомогу, а місць нас не вистачає. І тому, як можемо, так розміщуємо їх.
Також лікарі здійснюють виїзди до пацієнтів, які лікуються амбулаторно, додає Катерина Гарасевич. Нині тут планують побудувати новий корпус на триста місць.
У дві тисячі двадцять третьому році на базі Острозької академії відбулася госпітальна рада. На даний час ми вже проходимо експертизу, ми на завершальній стадії цього проєкту. Загальна площа будівництва вона на вісімнадцять тисяч квадратів разом з усіма вимогами по новому Д Б Н, ось, з бомбосховищем.
Зі слів директора закладу, будівництво нового корпусу розпочнуть у травні наступного року. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Мораторій на підвищення тарифів на теплопостачання для населення буде діяти і наступного року. Про це під час депутатського дня у Рівнераді повідомила заступниця директора міського департаменту економічного розвитку Наталія Глазкова. Для інших споживачів будуть встановлені нові тарифи. Як повідомив кореспондент Суспільного, під час засідання частина депутатів Рівнеради обговорювали економічне обґрунтування цих тарифів, які у дві тисячі двадцять четвертому році застосують, зокрема для бюджетних установ та підприємств.
Все-таки хочеться, щоб чітко розуміти, що ми ну, вникали детально, бо це є приватна компанія, яка нам поставляє тепло, і хочеться, щоб вони нас ну, не дурили, нашу громаду, бо я не розумію, чи може бути таке, що ми можемо і компенсувати, тому маємо чітко розібратися з ним, донести і зробити так, щоб було в кожного відповідальність.
У Рівному стартував продаж новорічних дерев, зокрема поблизу Майдану Незалежності. Розпорядження про організацію ялинкових ярмарків на території міста підписав виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Як йдеться в документі, продаж хвойних дозволили проводити поблизу ринків та супермаркетів. Триватимуть новорічні ярмарки до тридцять першого грудня. Крім того, у Квасилові, який входить в територіальну громаду Рівного, цьогоріч ялинкових ярмарків не буде. Про це Суспільному розповіла староста селища Квасилів Віта Кисільова.
шістдесят гривень. Скільки? шістдесят.
Рівнянин Володимир купує мандарини на ринку. Каже, цьогорічна ціна на цей цитрусовий його влаштовує.
Треба їсти мандаринки, кому можна.
Продавець Андрій продає мандарини з Італії по п'ятдесят гривень за кілограм.
Що ціна така, і то це вже мінімум, яка є ціна.
А купують багато?
Е, ні, там знижку трошки робимо і купують.
А це продавчиня Валентина. Жінка каже, цьогоріч ціна на цитрусові вища, ніж торік за аналогічний період. Зі слів продавчині, минулого року мандарини коштували шістдесят п'ять сімдесят п'ять гривень.
Це мандарина Іспанія, Клементіна солодка, дуже добра мандаринка. Це мандарина турецька з кислинкою, дуже-дуже смачна, з Турції.
Угу. А які найчастіше люди купують?
Ну, беруть солодку. Хто любить кислішу, кисліше.
А багато людей купують мандарини?
Мало. Беруть, но мало. Порівняно з тим роком ще мало. Люди не мають грошей.
Продавчиня Надія каже, мандарини, які продає, привезені з Італії. Додає, що покупців цьогоріч у неї багато.
Мандаринчики, якісна продукція, пройшли лабораторію, от вам аналізи, все.
А часто люди у вас мандарини купують?
Да, часто.
Ціна мандарин на продуктовому ринку стартує від п'ятдесяти гривень за кілограм до вісімдесяти гривень. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Нас взяли в оточення. Ми засіли в будинку. Ну і врятував нас наш командир нашого взводу.
Боєць третьої окремої штурмової бригади Сергій із позивним «Бобер» розповідає про бій за село Курдюмівка, що поблизу Бахмуту.
Ми до темряви відбивались, а потім просто там одне вікно виходило на город. У нас був е, прибор нічного бачення, тому ми за допомогою його, коли вже стемніло, так добре стемніло, ми е, вилізли через вікно на город, забрали наших поранених, <laughs> а росіяни ще хвилин тридцять, мабуть, штурмували цей будинок.
З міркувань безпеки обличчя та прізвище чоловіка не вказуємо, оскільки його рідні нині перебувають в окупації. Сергій родом із Запорізької області. Пригадує, як під час блокади його міста місцеве населення чинило супротив, однак вже тоді були труднощі з продовольством.
Не відразу, але десь за тиждень з магазинів усе зникло.
Через місяць перебування в окупації Сергій виїхав з міста разом із донькою.
Головне було не відстати від колони. Ось, і виїхали десь уже біля Оріхова. Ми, ми виїхали до, ну, <laughs> вперше зустріли на блокпосту, ну, як сказати правильно, мабуть, нашу розвідку українських військових. Це був дуже,
Що ви відчули, коли побачили наших?
дуже зворушливий момент. Ну, полегшення.
До лав Збройних сил України Сергій пішов добровольцем. Воював на Бахмутському напрямку. Каже, найважчим було втрачати побратимів.
За все життя це найкращі друзі в мене. Та важко, важко завжди і було, і буде.
Що б ви хотіли розказати своїм дітям, внукам, правнукам про цю війну, якби вони вас запитали?
Точно нічого. Ні. Ну, бо нема на війні нічого, що хотілося б розказати. Хотілося б забути.
сімнадцятого вересня під час бою військовий втратив праву ногу.
На міні підірвався, протипіхотній. І дякую побратимам, Вони мене винесли з-під вогню. Фактично, ну, я не міг іти, я не міг ніяк переміщатись, тому мене просто тягнули.
Зараз боєць лікується в обласному госпіталі ветеранів війни. Попереду в нього протезування та реабілітація, розповідає асистент фізичного терапевта Олексій Ляшко.
Працюємо над рівновагою і укріпленням м'язів кінцівок. В Сергія дуже боліла ампутована кінцівка під час натисків. Ми це подолали через те, зменшили навантаження трішки. З часом біль трошки зменшилась.
Він займає активну позицію щодо реабілітації, щодо власного здоров'я, власного майбутнього. Він долучається до різноманітних заходів щодо психо такої соціальної адаптації, тобто до різних волонтерських проєктів.
Головне, що живий, буде протез, фізично відновлюсь, все буде добре.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.